Вітаю, це огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Сили оборони України зупинили прорив російських окупантів поблизу Добропілля на Гуляйпільському напрямку. Відмінно показали себе воїни 33-го окремого штурмового полку. Відповідне відео полк оприлюднив у соцмережах. Також не вдалося росіянам штурмувати Покровськ. У туманну погоду вони застосовували бронетехніку. Її виявили і знищили сили оборони. Наші війська контролюють північну частину міста, виявляють і знищують противника в міській забудові. Організовуються додаткові логістичні шляхи до Покровська і Мирнограда для безперебійного забезпечення наших підрозділів усім необхідним і своєчасної евакуації, повідомили в угрупованні військ «Схід». Залишається складною ситуація у районі Мирнограда. Як повідомили у 7-му корпусі швидкого реагування десантно-штурмових військ, ворог активно обстрілює Мирноград кабами. Лише за минулий тиждень росіяни скинули 21 авіабомбу. Веде інтенсивні штурмові дії, намагаючись проникнути і закріпитися у південно-східних околицях міста. За рішенням командування, наші захисники змушені були переміститися на інші рубежі задля збереження життя військовослужбовців і покращення логістичного забезпечення. Під контролем Сил оборони залишається Сіверськ. У 54-й окремій механізованій бригаді спростували повідомлення про нібито встановлення російського контролю над містом. Ворог, користуючись туманом, пробує зайти в місто, однак зустрічає спротив. Окремим дрібним групам усе ж вдається проникнути у підвали багатоповерхівок, що ускладнює їх швидке знешкодження. Також є поодинокі спроби окупантів встановити свої прапори на будівлях, щоб створити видимість контролю над містом. Протягом останніх днів зберігається тиск російських окупаційних військ поблизу міста Вовчанськ на Харківщині і на Лиманському напрямку на Донеччині. Це повідомив начальник управління комунікації угруповання Об'єднаних сил Віктор Трегубов. Він також уточнив, що у Куп'янську зберігається присутність російських окупантів у північних районах міста. Завдяки діям українських військових на 35 кілометрів зменшилась протяжність лінії фронту протягом останнього місяця. Це повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський під час зустрічі із керівниками і редакторами провідних українських медіа. За словами головкома Збройних сил України, темпи просування противника на деяких ділянках становлять від 1,5 до 4,5 кілометрів на місяць. Зокрема, на Покровському напрямку ворог просувається на 1,5 кілометри на місяць, що при високих втратах є нікчемним. Генерал Олександр Сирський також повідомив, що із середини листопада силам оборони вдалося взяти під контроль близько 13 квадратних кілометрів території на півночі Покровська. Це майже половина від загальної площі міста. Головнокомандувач також запевнив, що Мирноград не перебуває в оточенні, хоча логістика там ускладнена.
Ворог використовує дезінформацію, тому головком закликав не допомагати йому і не поширювати меседжі російської пропаганди. Тим часом Росія минулого тижня продовжила обстріли українських населених пунктів. Приміром, у Чернігові та Охтирці на Сумщині однієї з ночей безпілотники завдали прицільних ударів по багатоквартирних будинках. Обстрілюють комунальні об'єкти, по всій країні багато загиблих і поранених, у тому числі діти. Росіяни продовжують прицільно нищити енерго- і теплогенерацію. Особливо страждають прифронтові міста. На Харківщині російські війська вбили цивільного і чекали на наступну жертву. Черговий воєнний злочин російських загарбників зафіксували оператори безпілотника 77-ї окремої аеромобільної бригади. Поруч з убитим ворожий FPV-дрон був готовий атакувати будь-кого, хто наблизиться до загиблого. У бригаді наголосили, там не було позицій сил оборони, відтак це цілеспрямоване застосування зброї проти цивільного населення. Цього тижня підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з повстанським рухом «Чорна іскра» уразив у Каспійському морі два російських судна, які перевозили озброєння і військову техніку. Як повідомили у командуванні Сил спеціальних операцій, серед уражених суден композитор Рахманінов і Аскар Сариджа. До речі, перебувають під санкціями США через перевезення військових вантажів між Іраном і Росією. Крім того, оператори сил безпілотних систем уразили три російські системи протиповітряної оборони, а бійці спеціального підрозділу «Примари» завдали успішного удару по ворожому зенітно-ракетному комплексу «Бук-М3» на тимчасово окупованій території Запорізької області. Нині саме безпілотники забезпечують близько 60% усіх уражень ворожих цілей. У листопаді, за даними Генштабу, безпілотні авіаційні комплекси виконали понад 304 тисячі завдань, а наземні роботизовані системи – майже 2 тисячі. Усього дронами уражено або знищено понад 81 тисячу цілей. Про це стало відомо під час наради з питань застосування безпілотних систем. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський повідомив, основну увагу зосередили на масштабуванні і розвитку безпілотників. Уряд Нідерландів підтримав надання Україні додаткових 700 мільйонів євро для продовження військової допомоги наступного року. Про це повідомив міністр закордонних справ Нідерландів. Країна підтримує Україну від початку російського вторгнення. Президент Володимир Зеленський висловив подяку прем'єр-міністру і усьому уряду Нідерландів. У Києві презентували новий документальний фільм «225» – історію про воїнів 225-го окремого штурмового полку. Олег Ширяєв, герой України, командир полку, розповідає, що цей фільм про людей, які прийшли у підрозділ із різних життів і стали братами по зброї. Ми показуємо суспільству війну такою, якою її бачать військові, без пафосу, без прикрас, але з неймовірною силою людського духу, підкреслив генеральний продюсер фільму, начальник головного управління комунікацій Збройних сил України, полковник Богдан Сеник. Документальний фільм «225» доступний для перегляду онлайн на YouTube-каналі «Захисники Незалежності». Це був огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Бережіть себе.